Привіт, це моя походка на 1 вересня, яка би могла бути, але насправді. Вітаю. Так, це я. Так. Це теж можна було б уявити, но ні. Я не настільки дурна. Опа. Ну і що? Де мій клас? Ніде ще ніхто не прийшов, а я сама перша. А вчителька? Там. То. Я теж. Ну, як би я хотіла, щоб було насправді. Опа. Чекайте, зараз я не встигла зробити презентацію. Яку ж презентацію? 1 вересня, так? Ну, презентацію про школу. Зараз. Дивіться. Та що, це ж серіал? Ой, перепрошую, я не додивилась цей турецький серіал. А, тоді давайте всі разом додивимося. Гарна ідея. Тоді давайте «Дикий Янгол» зараз вимкну. Але то не турецький, то бразильський. Нічого. Як вам відео, звісно, що крінж, але я старалась. Моя походка. Також моя походка. Ліпше би я йшла в кросах. Ноги вже болять. Ой, бляха-муха, автобус до моєї школи 29-й. Вилітаю. Стоп.
Записала ролик про